Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотілося б показати конфігурацію, коли ми маємо налаштування контролера CAPsMAN з гібридними точками. В якому плані гібридними? У мене будуть точки CAP AC і точки CAP AX. І фактично на сьогоднішній день це є єдиний спосіб сконфігурувати коректно саме в такому вигляді. І чому саме так, і чому це налаштування буде правильним, ви побачите під час налаштування цього відео. Я маю вже попередньо сконфігурований контролер CAPsMAN. В його ролі виступає HexPoet, не має значення, він не має Wi-Fi інтерфейсів. І що можна побачити? Я маю сконфігуровані data path и з VLAN. Якби найбільшим питанням буде виникати, як сконфігурувати це саме з VLAN, тому що в плоскій мережі це працює. Ми маємо Security. Security Main створена для працівників чи, можливо, якогось іншого VLAN, який ви маєте, і так само гостьова мережа, яка не має взагалі пароля, тобто це є Open Network. І що є цікаве, ми маємо в Security Fast Transition зазначене, Fast Transition Enabled для інтерфейсів на тому самому пристрої і over DS, тобто між точками доступу всередині Data System. І ми маємо ще потім конфігурацію, яку обновимо в процесі. В каналах є налаштовані канали для 2 і 4, перший, шостий та 11, і так само канали 5 герцові, які дозволені в країні, в даному випадку це буде Польща. Що ми маємо? Я не зазначаю band, тобто я не буду зазначати, чи це AX, чи це AC, для того, щоб вони могли використати собі ці канали без жодних проблем. В конфігураціях я маю створених 4 конфігурації, дві конфігурації для 2,4, дві конфігурації для 5 герцового діапазону, і знову ж таки є правила провіженінгу, в яких ми використовуємо собі налаштування, і додаймо собі ще одну таку цікаву інформацію, що це є 2 ГГц AX. AX. Можливо, в коментарі ми додамо собі, що це є 2G AX. Окей. І так само додамо собі в коментарі, що це є 5AX, 5G AX, і так само додамо, щоб можна було розрізняти потім точки доступу в наших налаштуваннях. Окей, 5G AX. Окей, ми маємо provision, маємо створену конфігурацію. Не буду тестувати її зараз. Мене більше буде цікавити налаштування самої точки доступу, в який спосіб можна її використати гібридно. Тобто конфігурація контролера залишається така сама. В мене є bridge, в мене додані якісь порти, в мене є сконфігуровані VLAN, і в мене є додані до інтерфейсів два VLAN, VLAN 10 і VLAN 20, як гостьова мережа. Якщо ми подивимося в DHCP сервері, то я маю поки що Hub AX, який раніше отримав, ми можемо забрати взагалі оці дві Два DHCP lease а, які були, тому що ця оренда не є потрібна, і собі змінимо налаштування DHCP VLAN 10 і DHCP VLAN 20 для того, щоб швидше розрізняти. Так, VLAN 20. Бачимо, що в мене немає жодних оренд, поки що немає жодного пристрою. Окей, в мене є точка доступу. Для того, щоб перевірити, що вона десь знаходиться далеко чи недалеко, перейдемо до neighbors ів. В мене є точка, яка називається CAP-AC1. Ми собі можемо до неї зараз дістатися. Спробуємо спочатку Winbox. Чи вона в мене з'явиться в переліку сусідів? Ні. Тому що в мене є Bridge VLAN Filtering, і вона не знаходиться в даному VLAN, ми її не можемо побачити. Ми собі використаємо MAC Telnet як спосіб, один з способів налаштування. І сам пристрій був зресетований до режиму CAP Mode, тобто режиму точки доступу. Є встановлений користувач, доданий до системи для того, щоб це було більш-менш безпечно. І ми собі зробимо зараз таке маленьке налаштування, додамо інтерфейс Bridge. Print. Подивимося. Ми маємо bridge а, ми собі додамо тільки VLAN. Інтерфейс VLAN додай, назва VLAN 10, VLAN ID 10 і до інтерфейсу Bridge. Окей, ми додали. І тепер спробуємо подивитися, чи в мене з'являється цей пристрій є. Окей, ми маємо цей пристрій, можемо до нього під'єднатися. Тобто, в даному випадку є конфігурація, яка конфігурація за замовчуванням від виробника. Я знаю, що я маю VLAN 10, я знаю, що в мене є правила provisioning у, так? Можна це закрити. Тобто є правила provisioning у, які будуть використовуватись для AX. Спробуємо взагалі, чи її побачить контролер. DHCP клієнт. Давайте змінимо з bridge а, ми маємо VLAN, тому буде VLAN. І в налаштуваннях режиму CAP є попередньо встановлений драйвер QCOM AC. Тобто, щоб подивитися, що я вас не обманюю, в System Packages є Wi-Fi QCOM AC 7.24. І в режимі CAP ми собі змінюємо з Discovery інтерфейсу на CAPsMAN Address 10.0.0.1. Це є адресація самого контролера на VLAN 10. Бачимо, що щось в нас може і відбулося. Manage by CAPsMAN. Чи в нас ми бачимо Remote CAP? Бачимо. Чи в нас інтерфейси Operated by CAP? Бачимо теж. Але provisioning не відбувається, тому що в мене в правилах provisioning у є вказано конкретно, що це є AX. Я не буду змінювати саме цих налаштувань. Нам потрібно створити налаштування, які будуть для AC. Що потрібно зробити? До контролера доступ є. Це є добре. Тепер потрібно зробити конфігурації, які будуть саме для пристрою. Це на контролері. Я поки що закрию CAP AC.
Конфігурації для пристроїв AC. І тут буде трошечки дещо змінюватись, тому що ми повинні собі створити конфігурацію. Я не буду заново створювати її, я тільки собі скопіюю, щоб пришвидшити цей час. І зробимо так. Конфігурація 2 Main AC. Можете робити її навпаки, починати з AC. Воно називається Hybrid WiFi Main. Канали 2 і 4 залишаються, Security залишається, але в Security ми будемо мати одну невеличку проблему. Якщо ми будемо використовувати собі то, що в нас є, то ми будемо страждати на один маленький нюанс. В нас є в Security Main зазначений, відкриємо його, FT Preserve VLAN ID. Це означає, що ми будемо зберігати номер VLAN ID, коли будемо мігрувати між точками доступу, а точки доступу AC не розуміють VLAN взагалі. Крім того, в нас є data path, які ми маємо як data main, вказані VLAN ID, які повинні передати до пристрою. І вони знову ж таки не будуть коректно оброблятися, тому що точки AC не обробляють VLAN. Я поки що залишу це в такому вигляді, в якому є, щоб побачити, що ця помилка виникне. Main AC, канали 2 і 4, Security залишаємо, і в DataPath залишимо Data Main. Вертаємося до конфігурації, бачимо, що в мене є Main AC, і мені потрібно таку саму конфігурацію зробити для гостьової мережі, як WiFi Guest. 2, зробимо копію, зробимо 2 Guest і допишемо AC. Окей. Нічого не змінюючи, в фільтрах ми собі зазначимо, що якщо ім'я має AC, то ми маємо тут конфігурацію, перейдемо до закладки Provision. В Provision ми зробимо собі два додаткових правила, для того, щоб це було простіше. Якщо ми будемо використовувати Identity Regex, крапочка – це довільний символ, зірочка – довільне повторення. Якщо в назві знаходиться AC і підтримує 2 ГГц N, то ми будемо собі створювати динамічні інтерфейси з мастер-конфігурацією 2 main AC і slave конфігурацією 2 guest AC. Name format 2G, N. Процент I – це означає, що ми використовуємо Identity, а для віртуальних інтерфейсів буде 2G, N, процент I, і я додам V, що це є virtual. Apply. І давайте подивимося, що в нас. І додамо собі коментар, що це є 2GN. Окей, щоб їх можна було якось відрізняти. Дивимося до закладки Wi-Fi. Бачимо, що є щось Operated by Cap. Треба зробити Provision. Але відкриємо собі в новому Winbox якраз дуже хороша функціональність, що ми можемо бачити, що відбувається. Бачимо, що в нас створилося два інтерфейси, і ми маємо тут помилку. Інтерфейси не підтримують VLAN. Це то, що я говорив.
Що треба зробити? В конфігурації, яку ми використовували собі для main AC, в DataPath забрати його взагалі. Тобто ми не використовуємо для гостьової мережі, так само собі забрати його, тому що ми не використовуємо. Спробуємо зробити тепер provision. Ще раз. Provision. Переходимо Remote Cap, робимо provision. Бачимо, що є в нас processing on cap. Що відбулося на точці доступу? Чи вони будуть коректно оброблятися? Де наша точка доступу? Окей, залогувалися. Бачимо Wi-Fi. Бачимо, що є Hybrid Wi-Fi Main і маємо Guest. Окей, це є з одного боку добре, немає 5 герцового. Давайте 5 додамо ще. Це буде простіше. Так, ми маємо конфігурації, і нам потрібно змінити для 5 ГГц. Тобто 2 і 4. Ми копіюємо main як конфігурація 5 main AC, Wi-Fi main, країна Польща. Канали в нас будуть використовуватись тут 5 герцові. Маємо data path, окей, забраний. Окей. Тут ми маємо добре, це є 5 main AC, і тепер зробимо собі так само гостьовий copy. Це буде 5 Guest AC, Wi-Fi Guest. Забираємо 2,4 канали, додаємо 5 і кажемо ОК. Provisioning у нам не вистачає цих правил. Я собі скопіюю їх з N, тільки тут допишу, що це є AC. Identity залишається. То, що підтримує 5 ГГц AC, конфігурація 5 Main AC, 5 Guest AC. І тут буде 5G AC, 5G AC. Окей. Добре, ми маємо і тепер можемо спробувати ще раз зробити provision для цієї точки доступу і подивитися, чи в нас вони будуть одночасно і 2, і 4, і 5. Окей, ми щось маємо, і якщо подивимось на точку доступу, то в нас додалися Wi-Fi Main, Wi-Fi Guest. Добре, ніби добре, ніби воно працює. Але чи працює воно в нас дійсно так, як ми цього очікуємо? Щось в нас відбулося з 5 герцами. Чи в нас взагалі воно буде працювати і оброблятися? Швидше ні, ніж так. З тієї простої причини тут є DFS канали, хай він собі сканує одну хвилину. Давайте подивимося на точці доступу до бріджа. Мене цікавить bridge. Маємо bridge за замовчуванням. Порти додаються.
без VLAN. А в мене повинні бути VLAN. І якщо в мене повинні бути VLAN, вони повинні отримувати VLAN ID. В даному випадку цього не відбувається. І якщо я би пробував під'єднатися чим-небудь, можемо це спробувати за допомогою якогось додаткового пристрою, а можемо спробувати за допомогою мого ноутбука. Знову ж таки, чи це буде оброблятися коректно? Швидше ні, ніж так. Тому, щоб не витрачати ваш час і свій час, ми зробимо по-іншому. На точці доступу ми відключимо в Wi-Fi режим роботи CAP. Тобто поки що зробимо так. В пристроях, як бачимо, в нас з бріджа динамічно зникнули інтерфейси Wi-Fi. Для бріджа ми мусимо перейти в DataPath і забрати динамічні інтерфейси, які ми додаємо до бріджа. Це є раз. Це є важливо. Давайте змінимо, щоб було простіше налаштування. Це є інтерфейс 2, який є там головний, 2 main хай буде, а це є Wi-Fi 5 main. Чи це дійсно так є? Можемо завжди подивитися в радіо, що Wi-Fi 2 main це 2,4, Wi-Fi 5 main це 5 ГГц. Окей, ми це змінили. Тепер в режимі CAP потрібно зазначити Slave Static. Apply. І створити два інтерфейси, які будуть інтерфейсами гостьовими для того VLAN 20. Тобто треба створити Wi-Fi 2 Guest як дочерній інтерфейс віртуальний до Wi-Fi 2 Main. І так само створити інтерфейс Wi-Fi 5 Guest для того самого інтерфейсу, тільки 5 Main. Окей. Ми їх створили. Тепер потрібно їх додати руками до бріджа. В General Wi-Fi 2 Main ми додаємо до Bridge Local як VLAN 10. Так само додаємо ще один інтерфейс, як VLAN 10, ми додаємо Wi-Fi 5 Main. Я собі зроблю так. VLAN 10. Окей. Тепер гостьові інтерфейси. Я розумію, що воно трошки триває часу, займає, але VLAN Wi-Fi 2 Guest додаємо до VLAN 20 і додаємо так само 5 герцовий Guest до VLAN 20. Окей. Ну і саме цікаве, для того, щоб в нас оброблялися коректно VLAN, ми повинні вказати, що VLAN 10 в мене буде оброблятися як тегований трафік, тобто як trunk порт на моєму бриджі, і так само буде на моєму Ether 1. Можемо зробити copy так само для 20-го, якщо хочете собі отримувати. І мусимо зробити ще одну річ: увімкнути VLAN filtering, тому що інакше не буде трафік оброблятися коректно. Мене на одну секунду викине зараз Winbox. Це є нормальне явище, тому що ми bridge на одну секунду вимикаємо в даному випадку.
Hex PoE. Так, маємо отримати зараз нашу точку доступу. Якщо я все правильно сконфігурував, то в мене повинна точка доступу отримати з DHCP сервера собі IP-адресу, і вона її не отримала, тобто я щось пропустив зараз IP Neighbors. Ні, в мене вона є. Спробуємо дістатися. Подивимося, чи вона пінгується. Тайм-аут. Тобто я десь щось пропустив з VLAN зараз. MAC Telnet. MAC Telnet. Буває. Буває, коли багато конфігурацій, треба пам'ятати, що уважність є найважливіша. IP DHCP Client Renew. IP Address Print. Дивимося, не маємо, так. Добре, якщо в мене цього немає, що я пропустив на точці доступу? Я переключуся кабелем до неї, так буде швидше. І спробуємо зараз дістатися до точки доступу за допомогою кабеля. Є в мене CAP AC. Спробуємо дістатися. Connection до CAPsMAN мене не цікавить, мене цікавить Bridge. Ми бачимо, що ми маємо bridge, маємо інтерфейс VLAN 10, доданий до бріджа. І в бріджі порти додані як 10, 20, і VLAN додані коректно як інтерфейс 10 Ether 1 Bridge Local. А, я додав його як нетегований. Ми повинні додати його як trunk. Окей, Bridge Local. І так само додати як trunk Ether 1. Apply. 20 ми поки що викидаємо і зробимо копію. Окей. 20 VLAN. Бувають часом, коли спішиш і хочеш швидше все зробити, можна стикнутися з такими дурними речами, котрі виникають в нас під час наших клікань швидких. Так, маємо наш hex, до котрого ми під'єднуємося, бачимо, що в нас є точка доступу, і спробуємо дістатися тепер до точки доступу, чи вона в нас є. Є. Окей. Маємо точку доступу, маємо додані інтерфейси до бріджа, відповідні VLAN, і зазначаємо Enabled і OK. І тепер подивимося, чи в нас щось відбудеться. У нас є Processing on CAP, у нас інтерфейси додаються. Це є дуже добре. Але якщо я хотів би тепер під'єднатися до мережі будь-якої, чи мені це вдасться і чи не буде писати мені жодних помилок? Давайте спробуємо. Я спробую своїм ноутбуком під'єднатися до мережі, яка називається Hybrid Guest. Теоретично я повинен під'єднатися до цієї мережі, але бачимо, що щось відбувається не окей. Ні, я під'єднався. Мережа є відкрита. Чи в мене є інтернет? Зараз спробуємо побачити. Чи в мене буде відбуватися підключення до мережі? Я дістав IP-адресу з відповіднього. О, якісь оновлення хочуть бути. Добре. Ping Ukrnet. Окей, я маю інтернет, в мене є доступ, і знову ж таки в мене все обробляється, але чи в мене не буде виникати помилка потім з VLAN? Тобто, що клієнт під'єднався і від'єднався, тому що в мене VLAN не працюють. Тут питання є в тому, що коли ми маємо security на наших мережах і є зазначений Preserve VLAN ID, то в такому випадку при міграції між точками доступу, а вона в мене поки що одна, і в мене це питання не виникає, немає жодних помилок. Для коректної обробки, і щоб не виникало питання, що клієнт від'єднався і не обробився коректно VLAN, нам потрібно було би зробити ще в security налаштування додаткові. Тобто можна було би їх надписати в самій конфігурації, там, де ми маємо Guest AC і Main AC. Треба було би перейти до FT і зазначити отак, тому що цей параметр буде важливішим, ніж інший. Так само в Main AC ОК, в Guest AC ОК і в Main AC ОК. Якщо ми зробимо зараз, від'єднаємось від цієї мережі, зробимо ще раз provision для цієї точки доступу, то в такому випадку помилки з VLAN виникати не буде. І питання останнє, якби під сам кінець даного відео, яке ми маємо. А що буде, якщо я під'єднаю точку AX? Чи буде в мене додатково вона додана, і чи буде в мене все оброблятися згідно того, як я собі уявив або запланував в даній конфігурації, або, можливо, в даному сценарії використання? Нам треба трошки почекати, поки Remote Cap з'явиться як AX, точка доступу, або можемо відкрити собі lease и в DHCP сервері, які будемо бачити. Так, тут можна його почекати. Бачимо, що немає точки доступу, але вона зараз повинна з'явитися. <clears throat> Якийсь час потрібно дати на те, щоб в нас піднялася точка доступу. Ми маємо CAP AC.
О, бачимо, що в нас з'явився пристрій AX. Це є DHCP сервер з VLAN 10, і як Remote Cap він повинен так само з'явитися в нас в додаткових наших точках доступу, тому що в параметрах провіженінгу вони в нас виникають. І бачите, що ми маємо тепер в переліку точки AX, точки N, AC і AX. І якщо би спробувати під'єднатися тепер до мережі, яка називається Hybrid WiFi Main, пароль в мене є досить складний від одинички до 8, то чекаємо, чи я отримаю з 10-го VLAN щось. Окей, я отримав з 10-го VLAN. Бачимо, що я під'єднався на AX інтерфейсі. І чи відбудеться міграція тепер інтерфейсу Roam, якщо я відключу точку доступу? Бачимо, що в мене... О, трошки щось пройшло не так. Але повинно бути під'єднане до точки AC. Тобто ми зробили roam до точки AC, нас перекинуло на точку іншу. В принципі, це є повністю все налаштування, трошки воно є часоємке і, можливо, не дуже одразу комфортне, але в такий спосіб можна реально сконфігурувати і точки AC, і точки AX, які будуть у вас жити поруч на ваших контролерах, і не треба гратися з тим, щоб додатково піднімати контролер ще інший, не використовуючи тої функціональності, яку ви маєте в Wi-Fi QCOM AC драйвері. На цьому дякую, що дивилися досить довге відео. Записуйтесь на курси, можна, в принципі, дізнатися на курсах трошки більше, ніж лише з відео. Заохочуйте інших підписуватись на канал, переглядати відео. Знову ж таки, дякую за те, що дивитеся, підписуєтесь, ставите лайки, і відео повстають завдяки вашим коментарям, ну і завдяки вашим якимось мейлам, тому що саме це відео – це лише питання того, що я дістаю як і в Польщі, так само і в Україні, дуже велику кількість запитань, а коли буде відео саме про те, як подружити чи потоваришувати між собою точки доступу старші, які у вас залишаються, і точки доступу нові, які ви маєте AX. Всім дякую за перегляд даного відео і бажаю гарного дня.